Добрий день, шановні члени земельної комісії. Проводимо сьогодні комісію земельну, виносимо питання на сесію. Давайте розпочнемо роботу. Вікторія Миколаївна, зачитайте порядок денний, давайте обсудимо його.
Да, я зараз перепишу, хто присутній, хто відсутній. Так, Нека присутній, Кулик відсутня, Танцюра присутній, Буйновський відсутній, Ковтун присутній і Мигаль присутній. Так, зачитаю порядок денний. Про укладання договору оренди з громадянином Шевченко Марта Владиславівна. Про друге питання про укладання договору оренди з П П «Хацьке Агро». Третє. Про затвердження технічної, технічних документацій з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам. І четверте питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Хто за?
За. Фамілії кажіть.
Нека за.
За.
Буйновський нема, Кулик нема, Ковтун за, Мигаль за.
За. За.
Так. Танцюра за.
За.
Миколаївна, протокол виходу комісії на місце не треба затверджувати?
Кого?
Виходу комісії по заяві Мирошниченко.
Е, Ну, ще він не підписаний. Ще всі не підписали.
А що там по ньому рішили?
Давайте по роботі, а тоді поговоримо.
Да. Будемо переходити до першого питання. Е, надійшла заява е, від Шевченко Марти Владіславівни про е, надання земельної ділянки, як, на якій знаходиться їхнє майно, в оренду. Просить, е, просить вона під шість відсотків, враховуючи вище викладене, прошу укласти договір оренди земельної ділянки терміном на п'ять років із ставкою орендної плати шість відсотків. Прошу врахувати поточний стан майна і земельної ділянки, зруйновані будівлі. Ну, засмічена ділянка. Ну, будівлі його він бачив, що купив. Так що будівлі, що він пише.
Мінімум на сім, по-перше, можна.
Да.
Там О С Г мінімум сім років.
Е, Так, е, що ми будемо робити по цьому? Земельна ділянка тут шість п'ятдесят шість вісімдесят два, вона сформована, землі іншого сільськогосподарського призначення, землі під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями й дворами. За адресою село Бузуки, вулиця Шевченка, двісті сімдесят вісім А. І грошову оцінку він приніс нам. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки триста тридцять дві тисячі двісті тридцять одна гривня і п'ятдесят чотири копійки. Оце таке. Що вирішуємо?
Що там? Ну, на дванадцять процентів.
двадцять процентів сім років.
Постав, ми ж постановили, що всім на дванадцять процентів. Так само і, і виносимо її тоді на рішення депутатів, на обговорення.
І все.
І, кстати, Ніна Миколаївна, то запросити його ж, мабуть, треба, да? На сесію. Хай розкаже, бо це таке, щось якесь мутняк, виходить.
Ну, да.
Да?
Да, ми його запрошували з минулого разу, ви ж пам'ятаєте, він нам детально нічого не сказав.
Так давайте пропишемо рішення.
Да, пропишемо зараз. І цей, на скільки років предложення? На сім?
Мінус, ну, мінімум, мінімум
Ну там же не менше семи, це ж по
Да.
сім, мінімум
закону так.
Сім років, хорошо.
сім років по закону.
Мінімальний термін сім років. Там буде видно.
Якщо він п'ять просить, то мінімальний тільки сім.
На сім років, так, все, повиправляла. Дане питання, тоді ми його запросимо на сесію, хай він нам розкаже і е, на розгляд сесії, да?
Да.
Нека.
За.
За. Так. На Ковтун.
За.
Та я, в принципі, за, щоб і надати, хай бере його право.
За. Мигаль за.
За.
Танцюра за.
За.
Так, пишу на розгляд сесії. На розгляд сесії.
Він в попередній заяві він просив викупити. Ми відмовили, провели перемовини, вирішили надати в оренду. Е, А потім, якби, щоб він покористувався, потім він уже може претендувати на викуп. Але ж,
Але це ініціатор сільська рада должна на торги виставити. Якщо сільська рада не
ну, да.
Не виставить, то він його не викупить.
виставляє, то
Ну.
Ніяк.
якщо сільська рада не рішить її продавати, то він ніяк її не викупить.
Мгм.
Я почитав усі ці закони.
Що, яке?
Все, да?
Все, немає по першому питанню ніяких.
Ні.
Переходимо до другого питання про укладання договору оренди з П П «Хацьке Агро». Е, Заключити договір оренди на земельні ділянки загальною площею тринадцять цілих п'ятдесят п'ять дев'яносто два га рілля під господарськими шляхами прогонами сільськогосподарського призначення для ведення товарного С Г виробництва в адмінмежах Степанківської сільської ради за межами населеного пункту села Хацьке. Передати в оренду приватному підприємству е, «Хацьке Агро» терміном на десять років земельні ділянки загальною площею тринадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто два га е, з кадастровими номерами. Перераховувати кадастрові номери чи не
Та не надо.
Та не надо, не надо.
треба? З орендною платою в розмірі дванадцять відсотків, що становить п'ятсот три, п'ятсот, п'ятсот три тисячі п'ятсот тринадцять гривень двадцять одна копійка на рік. Е, Це е, від суми нормативної грошової оцінки. Заключимо договір оренди. В них е, е, сформовані земельні ділянки під проектними пол- польовими шляхами. Е, Поперед договір був у нас з ними. Вони сплачували. До речі, те, що просили, щоб е, я з'ясувала із е, депутатом Толіком, е, то там усі земельні ділянки не йдуть для, ну, під'їздів до сонячних, от, ой, вітрової енергостанції, де він там буде ставити, то вони не йдуть, я продивилася всі ці дороги. А от уже по Степанках тут питання є. Ну, по Степанках ми зараз тільки інвентаризуємо земельні ділянки під польовими шляхами. Є запитання?
Давайте тоді не даємо. Мало плати.
Да. І дорог там не буде.
Ну, проектні польові, це ви поняли, між цими посеред поля порізані, щоб людина, яка вийде, могла доїхати до свого паю.
Угу.
Поняли, що це за проектні польові дороги?
Угу.
От за ці, а він їх використовує, він же ж обробляє все поле і е, використовує ці проектні польові дороги.
Хоча там воно с- Хоча воно там оце спільна сумісність, то там, в принципі, спільна сумісність, там попробуй ще якийсь участок вирвати.
Це пойма.
Угу.
Та чого не вирвать? Якщо він твій, то чого ти не вирвеш?
Ні. Я вже переоформляв, вони вже.
По сімдесят відсотків з кожного ушли, те, що говорилося. Те, що в акті державному написано, то як е, перша розпайовка була, то те оформили, остальне ушли. Вони висять, вони сьогодні вийдуть, будуть, будуть і все. Вернуться скоро. Рулони сільської ради.
Що, що, що я не поняла, що таке?
Вернуться, з- тому що не буде на кому оце.
Хто вернеться?
Ну, спільна сумісна власність, тому що.
А, спільна сумісна?
Да.
Це ти за спільну сумісну кажеш?
Ну да. А то ж там же ж поймана земля, одна ж там же ж розкидані участки.
Угу. Угу.
Є запитання, чи будемо переходити до голосування?
Ти ж за мене взагалі не балакав. Ну, нормально.
Переходимо до голосування.
Будемо давати?
Нека.
За.
За. Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
За.
За чотири. Пропонувати сесії сільської ради укласти договір оренди з П П «Хацьке Агро».
Ну, хай я там люди себе не знає, не розказує.
Переходимо до третього питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості громадянам. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ворсулу Андрію Івановичу для будівництва обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га у власність, вулиця Незалежності, тридцять п'ять, село Голов'ятине.
Ну, у нього є спільна сумісна власність документ. І все. Верхній. Хто затвердив, я розглядає, я не знаю.
Переходимо до голосування. Нека.
За.
За. Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
Вони тоді габи начудили.
За.
За. За чотири. Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію Ворсулу А І. Так, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Манько Сергію Івановичу, дві третіх, та громадяну Махаринець Тетяні Іванівні, одна третя частина. Для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, площа нуль двадцять три сорок у власність по вулиці Притясленській, десять, в селі Голов'ятине. Е, Нека.
За.
За. Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
За.
За. Чотири. Так, вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Манько Сергію Івановичу та Махаринець Тетяні Іванівні.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сватко Валентині Іванівні загальною площею нуль дванадцять га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою село Степанки, вулиця Українська, вісімдесят один. Нека.
За.
За. Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
За.
Так, ви вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Сватко Валентині Іванівні. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину е, Сметанському Юрію Олексійовичу. Адреса: село Хацьке, вулиця Козацька, шістдесят п'ять.
Я таке що попутав.
Голосуємо.
Ну да.
Нека.
За.
Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
Зроби документи на плоту пішов.
За.
Так, вирішили пропонувати затвердити технічну документацію Сметанського
Я не бачу вопросів.
Та я не бачу після реалізації ще як сердечно сюди пішов.
Юрія Олексійовича. Так, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять один сорок чотири га Ципку Петру Івановичу для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташований село Голов'ятина, вулиця Миколи Яременка, двадцять один.
Года два точно.
Так, Нека.
За.
За. Ковтун.
За.
Мигаль.
За.
Танцюра.
За.
Вирішили пропонувати сесії сільської ради затвердити технічну документацію Ципку Петру Івановичу. І можна переходити на, ну, технічки в нас усі, можна переходити до четвертого питання.
Ну да.
Четверте питання – це про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Надати дозвіл виконавчому комітету Степанківської сільської ради на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за адресою село Хацьке Черкаського району Черкаської області.
Це земельна ділянка, та, що я казала, під теплиці. Форм- Сформуємо.
Підійди.
На Сахаліні.
Цікаво.
На Сахаліні.
На Сахаліні.
А там люди, люди ж користування не відбирають.
Да. І чого тоді ми е, тормознули, бо треба було відібрати заяву відмови від людей.
Да.
Так, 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 щас я поки її. Ой, покажу всім.
Железну дорогу.
Ну да, за
Да.
Да, да.
комбікормом.
Там ще, по-моєму, хтось город займає.
Да.
Ні, займають.
А там небагато, але займають.
Там, по-моєму, чи не сіють.
Ні.
Не сіють.
Не.
Ні, казав,
Там, там люди одноосібники з участку сіють свої.
Ні, там не сіють.
Мгм.
ось оцей участок, ось, о, бачите, мигає ця
Те, що сіється.
Та ми знаємо, ну, ну він же ж люди користуються ж ним.
табличка, ось. О. Ну, Чикаленко сьогодні був, казав, тут бур'яни ростуть із Мусієнком.
Ну, а який він хоче формувати кадастровий номер? На яку територію?
Ну,
На всю?
на, о- на оцю.
Правильно, а люди заяви поотбирали, що вони віддають свої городи?
Що це за скандаль? На піднімати старі записи, дивитися, повідомлятися.
Ми ж це вже проходили, що Тимофіївна була.
Ну, це проходили, це ж опять.
Повідомляй, що буде вилучатися.
Конечно, і згоду їхню.
І все остальне. І згоду їхню, і все остальне.
Як це ми должны, як це дали, колись дали, а зараз забираємо? На якій підставі? Це давайте у вас город заберемо, бо тут у вас теплиці хтось поставив.
Але з- чуєш? Але з іншої сторони, якщо город не використовується, от, да, зафіксувати, наприклад, кожну, але все рівно вибірку треба зробити. І кожну ділянку, і зафіксувати фото, тут куча роботи, фотофіксація, складений акт, комісія не,
Конечно, тут куча роботи. Конечно.
Ви не
Чи платить
не
використовуєте,
налоги, чи не
займається.
ви
платить.
Да, да.
платите, да.
Аж тоді вже можна забрати.
Але якщо людина платить і просто...
Винести на сесію, що забрати, бо вона не платить і не користується.
Да. З, з однієї сторони ми маємо право, тому що це ко- комунальна власність, правильно?
Це така ситуація.
Да, це комунальне.
Але нам для того, щоб в нас же є рішення, по суті, правильно ж? Колись там якесь.
Є рішення. Просто, а вони можуть у суді сказати, а зараз воєнний стан, ми не можемо приватизувати.
Да, да, да,
І тут палка з двох концов.
да.
Це воно таке є.
Ми приватизували, але воєнний стан нельзя. І що це ми не повинні забирати, як після воєнного стану должно це вопрос вирішуватися?
Да.
Ну, це те саме я казала Ігорю Миколайовичу.
Ні. Тож так емоції на цей. Тоже ж.
Надати ось ж. І атовці прийдуть опять будуть оце і під це яйце.
А з іншої сторони, о, ну так а скільки там роздавати, Ярік, як ти їх будеш роздавати тим атовцям?
Тільки покажіть, що там було. Ні, ні, ні,
Там як віддавати, то
Їх, ти
я веду до того, що
суцільне все треба.
розумієш, що їх...
якщо ми зараз формуємо, зараз же ж відмова йде атовцям, типа, по землі на приватизацію цю ж, е, тому що мораторій наведений. Ми зараз ми це провернемо, і воно їм покаже, будуть опять у вас тут ходаки. Давайте землю, все землю.
За що ти розказуєш? Я не пойму вообще.
Та я теж щось не зрозуміла. Я просто про те, що якщо все-таки прийдуть атовці, там скільки ж тої землі, а їх прийдуть сотні.
Та там і багато. Та їх багато.
Як ми її ділити будемо? В принципі, ідея, якщо вона не використовується, ідея, з- там, е, що вони говорять, що інвестори по теплицях, по якихось, вона й непогана, але зробити треба дійсно його все
Ви, ви, ви просто
Законно, все правильно.
законно, тому що ми нас розбомблять в пух і прах тоді.
законно, да.
То що ми,
Можна не на всю ділянку, вияснить, в кого є, змістить в один край, а, то, а те ділить.
Так якщо... Ну це з людьми треба балакати.
Ну да.
Саша, змістить, а якщо в людей
А якщо вони там
А, там якщо.
жовто-гарячі акти є вже?
ухажують за ним, бур'яни повиводили, все роблять, що вони скажуть, та не будемо ми
Да.
Ну,
зміщувати, закінчиться війна, ми її
Оранжеві акти на руках.
М?
приватизуємо, та і все.
Оранжеві акти ще не забувайте, можуть бути на руках людей.
а якщо не, а якщо дерева по колін, по цей, по три метри вже?
Ні, ні, ні. Там не, це, це, мабуть,
Ні, то можна і так забрати, що вони не обробляють.
Ні, не обробляються. Це ж через то їздили і дивились.
Ні, ну там же ж обробляються якісь землі.
Нема жодного участка, нема, жодного.
ну, тільки це зробити фотофіксацію, е,
По налогах пробить, кому, нало...
оголошення якесь зробити, да.
кому, належ... кому передавались ті землі, чи платять вони земельний податок за цю землю. І тому подобне. А тоді вже приймати рішення.
У зв'язку з тим, то з тим, то з тим, то відмовлено в праві використовувати цю земельну ділянку.
Да, да, да.
Да, якщо він нічого не платить і не обробляє, то
І тоді вже займатися, знаєш, що хочете, і робіть. А так з'їдять.
Да.
То що ми тут прописуємо тоді?
там нічого, голосуємо за чи ні, та й все.
Інвентаризацію зробити.
Та й все.
Або після от проведення цих усіх робот розглянуться питання. Та й все.
Да, повернутися до розгляду після вжиття заходів згідно законодавства.
Оксана Борисівна, вона щас сюди сам.
Угу.
А сади перемоги, вони до сих пор існують чи ні?
Оксана Борисівна до садів перемоги відношення не мала. Сади перемоги – це була державна програма президента, і брали там сільська рада, не Оксана Борисівна.
Ну, там Кукуруза посіяна.
А у нас договір оренди якийсь заключав.
Та це зовсім трохи, підождіть, Сади перемоги чи е, Тясминські краєвиди?
А, Тясминський краєвид.
А, да, да, да.
Трошки не про те.
Та там же не поймеш, що то вона писала сади перемоги тоді.
Тясминські краєвиди, ну, вони ж з Оксаною, да, вона там голова, і ті, хто з нею укладали угоди, я не знаю. Це буде вона, задасте їй питання. Що вона там?
Це на було, щоб зайчики приїхав, то подивились. Він же цільове ж не міняно.
Я прописала повернутися до розгляду.
А воно посіяне, пооране, получається, чи що?
Угу.
Там же ж тоді говорили про те, що не можна робити глибоку оранку, да?
Ну, по-любому, щоб кукурузу. Дивись, дивись, Ірина Миколаївна, там просто щоб на тому цільнику посадити кукурузу, то вона перевернути, там дисками не вийде.
Ну, а що там посіяно?
Кукуруза вроді би.
Ну, тобто там поорано, да, глибока оранка.
Да. Глибоко Рілля.
Рілля, грубо говоря.
Рілля, а зміни цільового там не було.
Не було.
Не було.
Ті треба фіксувати, знову ж таки, виїжджати, фіксувати. Ініціюйте, комісія.
Так, по цьому питанню я прописала повернутись до розгляду даного
Ну то такий розумний розорвав берег.
Так ініціюйте питання.
питання після проведення певного комплексу робіт. Кому наділялась, на який термін і чи є приватизація по земельній ділянці.
Та нема приватизації, там нема кадастрового номера, як же ж побачиш.
Ні.
Е, Саша, можли, можли, да,
Червоні акти.
Красні акти.
жовто-гарячі акти, давня приватизація, могло бути. Таке може вискочити.
Хоч маловірю.
Як це можна дізнатись?
Ну це ж
А ні, я тільки в Г З К.
А ніяк, це тільки як людина зробить технічку щодо встановлення відновлення меж, тоді засвітиться її земельна ділянка.
треба з людьми спілкуватися.
Пофамільно дивитися, хто, кому в користування надавалось, і тоді вияснимо.
Дивитися, хто цей звертається, що приватизовано, щоб показували той акт, тоді ми можемо щось побачити.
Це ж якби списки взяти, кому там наділялося і коли.
Або такі наклади.
Можливо, там людям наділялося у не в постійне користування, розумієте, а
Ну це ж все треба дивитися.
Ну так як роздавалися.
тимчасове. М?
Так як роздавалися підгородництво чи як там.
Да, підгородництво там.
Люди і картоплю садили, і віники
Там все і віники, і все
Та там
Ну
садили, і
було.
все, да.
там же і в Новій за кладбищем теж ділянка стоїть, теж роздана.
кукурудзу, і все остальне. Ну це ж така ситуація.
Вони просто-напросто в оренду поздавали та і все. То це так само і там. Хто ж то є, числиться за ким-то, які повинні ж бути списки.
Наприклад, дев'яте туди далі, то там багато участків, ті, що давались під забудову, вони багато вже поприватизовували. І Є в людей і оранжеві акти, ще ці сині то були, то, чи які там зелені, да.
Ну, ці хоч трохи, ось, о, бачиш, в одних трохи цей.
Та там воно видно. Ну це слідуща школа дев'ята, це якраз якраз іде. А тут неізвісно. Тут те, що роздавалось під будівництво по двадцять п'ять соток.
То що, переносимо цей, цей вивчення.
Ну да, треба вивчити процедуру, продумати, як це все зробити, а потім, можливо, дійсно оголошення якесь там треба дати, як, як по безхазяйному, да, майну. Ну, хоча це наше майно, але
Ну,
Це наш.
якось попередить, якось треба землевласників,
щоб конфліктів менше було.
Конечно.
піднім, піднімати
Тут
То, то
рішення.
об'ява вона нічого не дасть,
знаєте, як то кажуть, щось один
Да.
треба з кожним балакати.
год не посіяв, а на слідчий год суд прийде, а там вже все. Скаже, а я сі-, садить надумав, це теж буде скандал, на що воно нужно?
Мгм. Мгм.
Та, по-моєму, вже якась Стрижак сіяв.
Ні, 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 ні.
Прошлому
Ні, там не.
Він вдоль рибази сіє.
Він до реалбази туди в дев'ятому полі.
Хто-хто?
В дев'ятому полі.
Стрижак.
І він в цьому году в дев'ятому полі, він там участок, кому роздавалось під забудівлю, то платить їм, бере і сіє.
То що, переносимо це питання, да?
Ну, переносимо тоді. Так, ну, оце на цьому і всі питання в порядку денному.
По Мирошниченку розкажи.
Я ще достану де папку нам Мирошниченко, Мирошниченко.
Що, земельна комісія закрита, тут на частині.
М?
Да, в принципі, питання всі, да.
Все, да?
Я прописала по останньому е, цей голосувати, чи треба було б проголосувати, хто? Проголосувати за те, що я ось записала, що до вивчення його. Да, Інна Миколаївна? То тоді хто за таке, е, за дане питання щодо вивчення? Давайте будемо голосувати.
Давайте тоді за.
Нека. За. Ковтун. За. Мигай.
За.
За. Танцюра.
За.
Чотири. До вивчення.
Так, все, да?
Да.
Порядок денний вичерпаний. Переносимо її на сесію на розгляд. Земельна комісія закривається.